Привіт, дітки! Ось і настав останній місяць осені – листопад. Природа вже майже приготувалась до зими. Дерева поскидали свої листочки, птахи полетіли у вирій, комахи поховалися в ущелини та під кору дерев. Лісові мешканці теж готуються до зими. А як саме, сьогодні ми з вами дізнаємось. Білочка. Білочка живе у дуплі дерева. Перед настанням холодів вона починає утеплювати своє житло. Білочка морозу не боїться, про їжу вона дбає восени. Вона збирає жолуді, горіхи, гриби, ховаючи їх в дупла дерев, у траву і мох. У сильні морози білка, відшукавши запаси, наїдається і вирушає у своє тепле дупло. Там вона спить, згорнувшись клубочком і вкрившись пухнастим хвостиком. Білочка готується до зими, не тільки роблячи припаси, не забуває вона і поміняти літню шубку на зимову. Вона сірувата і набагато тепліша. Їжачок. Одним із завданням підготовки їжачка до зими є пошук житла. Вони підшукують глибокі нори або риють їх самі. Але перш ніж залягти в сплячку, їжачок повинен гарненько підкріпитися. Ось він і бігає восени і намагається наїстися якомога більше. Їжачок їсть черв'яків, жуків, равликів, мишей, яйця птахів. Любить він поласувати лісовими яблуками, ягодами та грибами. Зайчик. Зайці готуються до зими ще восени. Вони змінюють свою шубку з сірої на білу. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників, годується сіном у стогах, при можливості розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди. На зиму зайчик ще змінює свої звички. Якщо влітку він скаче по лісі, то взимку риє нори в снігу, а іноді навіть в копицях сіна. Лисиця. До зими лисиці теж готуються. Восени вони переходять полювати в місця з високою травою, в якій легко можна сховатись. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденим під снігом овочами та ягодами. Лисиця полює на гризунів, тому холод їй взимку не страшний. Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою та пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому на снігу вона не мерзне. Вовк.
Вовки стійко переносять зимню пору. До приходу зими вони починають збиратися у зграї, так їм легше полювати на кабанів, зайців та косуль. У вовків взимку хутро стає пухнастим і густим. Ведмідь. До зими ведмідь готується ще з літа, шукаючи та облаштовуючи свій барліг. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'ягенький матрац з гілочок ялини. Коли випадає сніг, ведмідь маскує свою схованку, щоб зберегти у ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, ягодами та рибою. Насправді в барлозі ведмідь не спить, а дрімає і в разі невеликого шуму може вийти з барлоги. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять всю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Дітки, а вам дякую за увагу. До побачення!